Без
Питання, шановні, шановні колеги, після матчу пресконференції головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо цього разу одразу з запитань, будь ласка. Кого перше? Микола Несенюк.
Скажіть, будь ласка, чого не вистачило для того, щоб досягти сьогодні перемоги?
забитих голів.
Наступне запитання, будь ласка. Так.
Олег Щунес, будь ласка, скажіть, другий тайм суттєво відрізнявся від першого з точки зору креативу попереду. Ось в цілому, чи, на вашу думку, вгадали ви зі стартовим складом?
Я не знаю, вгадав чи не вгадав. Результату, на жаль, немає, тому можна сказати, що не вгадав. Був би результат, не було б того пенальті, чи поставили б штрафний на Буяльському, зовсім була більша гра. Я не можу сказати. Але ми розуміли, що «Шахтар» хороша команда і команда, яка грає в атакувальний футбол, і нам треба готуватися не тільки гру, грати вперед, а й вибудовувати свою оборону. Прикро програвати саме такі матчі, де вирішується завдяки пенальті, як на мою думку, то воно сумнівне. Тим більше, що там було декілька таких моментів, знову таки ж фол на Буяльському, я вважаю, що був. Але маємо те, що маємо, і, на жаль, ми недорахувались дуже багато очок в першій частині чемпіонату. Тому є так.
Наступне запитання, будь ласка. Нема? Так, будь ласка.
Е, Телеканал Дім, на яких, е, на чому зосередиться команда до кінця сезону?
У нас, ви знаєте, давайте так відповім. Люба поразка – це не кінець. Люба перемога – це не фінальний успіх. Треба мати мужність продовжувати грати, щоб не відбувалося. Ми народжуємося з, ну, якщо можна так сказати, з бажанням перемагати завжди. Ми відшліфовуємо кожен день, відпрацьовуємо в тренувальному процесі нашу волю, характер. А вже сама перемога – це вже справа честі, як то кажуть. Це не я казав, це слова Вінстона Черчилля. Що можу сказати? Я не знаю, що мав на увазі Даріо, коли перед грою сказав «тримайтеся». Можливо, це він мав на увазі щось відносно до цих слів. Можливо. Це не знаю.
Наступне запитання Андрій Сеньків. Будь ласка, мікрофон там вам зараз дадуть.
Враховуючи той факт, що Шахтар серйозно підсилився взимку і загалом глобальніша і більш якісна гра, як на мій погляд, Динамо на дистанції другої половини сезону в цьому конкретному матчі не виглядало слабшим за Шахтар, не було величезної різниці в класі, між гравцями, там, умовно, і так далі. Так? дванадцять мільйонів і там менше мільйонів. Так? Тобто було все максимально близько і майже до кінця боротися за чемпіонство. Що потрібно зробити за літо, щоб вже не просто боротися, а прям бути чемпіоном? Здається, що треба трошки. Що це трошки? Як?
Ну, це ж не ітогова пресконференція. Це у нас пресконференція стосовно матчу, який тільки що закінчився. Висновки ми будемо безпосередньо робити вже пізніше, але нам ще треба зіграти два матчі. І ми готуємося до кожної гри. Ми готуємося, ми напрацьовуємо моменти, у нас є план, стратегія. Що потрібно? Багато речей, про які можна говорити, багато речей, про які складно говорити. Зараз буде підготовка, після закінчення сезону буде підготовка національної команди, є олімпійська команда, є Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, і дуже багато гравців з команди «Динамо Київ» будуть готуватися до різних збірних. Тому треба розуміти, як ми будемо готуватися до наступного сезону, тому що поки що дуже багато питань в цьому. Є турнір, який організовують, але цей турнір, він досить цікавий, він міжнародний для, для гравців, які можуть бути представлені в олімпійській збірній. Але якщо подивитися на розклад, то ми бачимо, що зразу після закінчення чемпіонату є там певна кількість гравців, близько семи розширений список, які, яких, можливо, можуть запросити на цей турнір. Тобто після закінчення чемпіонату хлопці їдуть зразу на турнір грати. Турнір закінчиться сімнадцятого числа, а команда має збиратися десь в двадцятих числах. Тобто без паузи, без відпочинку, без відновлення їм треба починати роботу. Як їх готувати в цьому плані, я поки що не знаю. Але, можливо, можливо, є сенс нікого нікуди не відпускати, щоб вони добре відпочили, щоб вони почали нормально працювати з командою, щоб вони нормально підготовилися і були готові до Олімпіади грати, коли вона буде починатися. Я не знаю поки що. Це мої думки на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Ви знаєте, що змінено чемпіон... Єврокубки трішки, там ігри мають бути ще в січні, в грудні. Тому поки що логістика не зрозуміла для нас. Але ми в голові тримаємо дуже багато різних речей. Як воно буде далі, поки не можу сказати.
Шановні колеги, всім дякую. На все добре.
Гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.